Усім самий величезний-величезний привіт. Ми з вами у Сінсей. Сьогодні на деякі позиції з одягу є хороші знижки. Давайте роздивимось, подивимось, що цікаве, які знижки на одяг у Сінсей. Зараз піду в чоловічі, трішки подивлюся, і підемо з вами на жіночі, тому що в мене більше а, на каналі кращої половини. Тобто вас, паняночки, вітаю вас на каналі. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки, я вам дуже вдячний. Дивіться, яка піжама хороша, сто відсотків бавовна, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розмір в наявності, двійка кофтина, ось така, дивіться, <laughs> новорічна, і новорічні штанята. Якраз а, можна ходити цілу зиму в цьому наборчику. Також є новорічний Мікі, триста сорок дев'ять гривень, також знижка п'ятдесят відсотків. Штанята і футболочка ось така. Цікаво також двійка. Я хочу подивитися спочатку чоловічі, трішки роздивитися, що тут цікавого. Ну, в принципі, мені нічого не потрібно. А, знижка також на шкарпетки п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, тут дуже хороша якість. За три пари сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, купіть своїм хлопцям. Дуже хороша якість. Ну, я би купив, але в мене є. І дуже хороша ціна. Такі, бачите, всі в новорічному стилі. Можна ходити цілу зиму. Три пари купив і цілу зиму можна проходити. Навіть ось такі є цікаві. Так, добре. Ну і хочу сказати, що чоловічі піжами також є. Бачу, навіть, що і порозкуповували. Теж двійка, ось такий пряник з цукерками, футболка на довгий рукав і штанята. Є, хто любить на короткі. Я люблю короткі, не можу ходити вдома в довгому теж. Є шортики і ось така футболка. Так, що тут у нас? Також двійки, зелена двійка, шорти, і ось такий шрек. Ціна, а тут без знижки. А десь я бачив зі знижкою. Так, ось непогано кольори підібрані, бачите, такий темно-червоний, зелений і чорний. Також сімдесят дев'ять гривень за три пари. Так, а капці також вже поставили чоловічі у знижку. Дивіться, які прикольні. Це той, хто вкрав а, Різдво, да? Чи Грінч оцей. Треба передивитися цей, цей фільм, не пам'ятаю вже. двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, є ось такі закриті триста сорок дев'ять. Це вже якщо у вас дуже в хаті холодно, то можна такі таполітки вдягати. триста сорок дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ось бачу ще піжаму двійку, шорти і Хороша якість, дуже хороша якість. триста сорок дев'ять гривень. Можна обрати що завгодно. Є в подарунковій упаковці. Ось такі сімдесят дев'ять гривень, три пари. Ну і також багато всяких трусі-лямби також зі знижкою. сто шістдесят дев'ять гривень за три пари. І є ось такі сто двадцять дев'ять, тут вже дві пари. Сорочки по двісті тридцять дев'ять з грінчом. А я собі оцю купив т-, е, минулого разу. Я дуже нею задоволений, також зі знижкою вона. Ось, може хтось вже бачив мене на відео з нею. Буду носити цілі свята. двісті дев'ять гривень, знижка шістдесят відсотків. Зі знижкою також ось такі светри новорічні, двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж хочу сказати, що хороша ціна. Знову Грінч, триста вісімдесят дев'ять гривень. Сведрик чоловічий, до речі, він теплий. М, баєчка тут всередині. Футболки взагалі по дев'яносто я бачив, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, якісь бачив по дев'яносто дев'ять гривень тут. Мабуть, вже розібрали. двісті дев'ятнадцять. Також все в новорічному і все зі... О, дев'яносто дев'ять, ось оці. По дев'яносто дев'ять. З таким не знаю, хто, що. Також хороша, досить ніжний такий принт, біленька, ем, святкова, дійсно святкова, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Я думав, ці будуть зі знижкою. Мунк картина. Крик п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ось Мона Ліза зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень, такий чоловічий. Добре, ходіть, подивимось жіночі. Можна ходити тут годинами. Годинами ходити, щось обирати і розбирати. Дивіться, непоганий плащик, вони є з такому, не знаю, мабуть, сірий колір, да? Світло так падає незвично. Металік і чорний. Замки такі хороші, добрі. Бачите, сам замок ще прикрашає цю, цю, а, плащик цей. Не знаю, дивіться, всюди, всюди, всюди. О, є ціна. тисяча триста гривень. Як же ж так вдягати, щоб... Чому вони такі цінники роблять? Бачите, вони просто відвалюються, вириваються. Так, добре. Ну і така ж сама ціна і чорні.
Є ще довші, тисяча сімсот гривень. Вони взагалі по самі а, п'ята будуть. Ось такий батнік, дутік, чи як правильно називається, плащ. А, куртка жіноча. Ну добре, хай буде куртка жіноча. Теж має каптур чорного кольору. До речі, розібрали, бачите, дві, два залишилось. Дублянки, схожі, така, як колись моя мама мала, точнісінько таку саму. <laughs> Точнісінько таку саму. тисяча сімсот гривень, також розміри в наявності. Дивіться, як гарно зроблено, всередині ніби а, пісець. <laughs> Ось така дубляночка. Ну і оце зараз хочу сказати, що да, дійсно це в моді. Зараз це в моді і непроіграшний варіант, тисяча п'ятсот гривень. Якщо купите, не програєте. Просто під низ ще підібрати в тон можна світліші штанята. А також бачу, що дівчата ходять, підбирають в тон взуття і сумочку, якийсь клатч або рюкзак приблизно кавово-молочного кольору. І будете красуня. Ну, модно зараз в таких, в таких овечках ходити, дуже модно. Так, ще одні, трішки інакші куртки схожі, сіра і чорна. Тут такий матеріал цікавий, не знаю, дуже-дуже такий приятний на дотик. Не знаю, що це за матеріал. Це і не балон, не знаю, як правильно цей матеріал називається. І знову всі безцінні. Так, ось цінник знайшов, тисяча п'ятсот гривень такі. Я хочу сказати, що у нас така зима, що навіть можна просто вдягнути якийсь а, під шию, під настієчку гольфік і не змерзнути. тисяча двісті гривень, якщо на роботу. тисяча двісті гривень. Ну, а так стояти на зупинці, мабуть, буде прохолодно. А ось такі вже по п'ятсот гривень зі знижкою. А яка знижка? п'ятдесят відсотків. Ось таке пальтішко. Так, ці дутики я показував минулого разу. <clears throat> Ось такі вони стягуються з одної, з другої сторони вони стягуються, кишені. Також має каптур і ціна такого вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оцей самий моднявий колір, темно-синій, ну і непрограшний варіант, як то кажуть, аби часто не прати, <laughs> чую, чорний колір. Теж оця мені сподобалась, тисяча триста гривень куртка із золотим, е, цим, золотою застібкою. Тут гарно зроблені рукава, ось так. Це не зачухується сама куртка в тих рукавах. Оці е, патенти, як правильно сказати, будуть тримати в чистоті ваші рукавчики, і вам буде тепліше в руки. Вітер і сніг так не буде задувати. Тільки в чорному кольорі, ну і це можна відшпалити, якщо вам не подобається. тисяча триста гривень.
Дуже багато привезли різних а, свидрів. сімсот дев'яносто дев'ять гривень з ялиночкою ось цей. <laughs> Дійсно новорічний, можна ходити всі свята новорічні, цілий грудень, січень. І цей бантик, зараз вам скажу ціну цього бантика. Ой, ще сірий є, мені здається, сірий краще. Так, все тягнеться зразу, одразу. Ось, червоний був і сірий, шістсот дев'яносто дев'ять, трішки дешевше. Ну, мені здається, що з сірим бантиком, не знаю, хоча, хоча мені здається, що з сірим гарніше, не знаю. Тут я ще знайшов ось такі сіренькі, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Із такими таксами. Із такими таксами. <laughs> Прикольний. Так, а щось таке, я пам'ятаю, у мами моєї було, точнісінько також на стіючку, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж така була ангорочка. Із такими квіточками, не пам'ятаю, з вишивкою з такою було. Зірочки сімсот дев'яносто дев'ять на стієчку. Знову повернулося, колись вони були дуже-дуже в моді, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий виріз і ось такий принт. Дуже було в моді. Бачите, мода повертається. Є багато в'язаних. Touch me, написано «Торкнись мене». Приємний. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це трішечки інакша в'язка, молочний п'ятсот дев'яносто дев'ять і точнісінько такий самий чорний п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це такий як ангорочка шістсот дев'яносто дев'ять і дуже ніжний, прямо аж сіточка світиться, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна сказати, святковий. Святковий. Ой, бачите, квітки. Квіточки там, подивіться. А тут я ще знайшов ось такі з, з такими гудзиками, триста тридцять дев'ять гривень. Теж бачу, що хороша ціна, е, хороша якість в руках відчувається одразу. І з люрексовою ниткою, ось такий сіренький на стіючку, ось так, мабуть, вперед, да. Ось це вперед, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут глибокий виріз, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, такого, можна сказати, тілесного кольору. Це двійка? А, це двійка, ось так, дивіться, як зроблено. Це під двійку. Просто комірчик нашитий, триста сорок дев'ять гривень.
І ще один з люрексовою ниткою, тільки ці, цей трішки темніший, ніж той, що ми з вами дивились попередній. І ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Пудровий двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою зараз ось такий. Смужка. Так, також можна сказати, хороша якість. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Навіть зараз подивимось на якість, що там всередині. Тут написано сто відсотків поліестер, але а, от не такий поліестер. Я не знаю, як роз-, розрізняти поліестер. Я знаю, що в мене є поліестер кофтина, вона така жахлива, а оця написано поліестер, але от на дотик дуже-дуже приємна. Також зараз оці штани ось такі, класика зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень. Кольорова гама дуже-дуже велика. Є чорні з ремінцем, кремові триста п'ятдесят дев'ять. Ну, чорні це вже класика, кл-, класика, під все підійде. На футболках зупинятись не будемо, хоча мені подобається роздивлятися принти на футболках. Ось такі по сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. Ось ця прикольна з цим мохіто. Зараз скажу ціну. двісті шістдесят дев'ять гривень. Панкейки всілякі, тістечка. Ціна таких триста тридцять дев'ять, ці без знижки. Дуже великий вибір різних плать. Я вам скажу, такі, знаєте, теплі плаття, що під низ просто вдягнули нижню білизну і все. Дійсно таке грубеньке. Тут стягнуто на резинки. В талії шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі коліна закривають нижче колін. Досить цікава модель. Це ми з вами також бачили. Минулого разу я показував. Ось така кофтина також цікава. шістсот п'ятдесят дев'ять. Люрексова нитка шістсот п'ятдесят дев'ять плаття. Теж, можна сказати, таке новорічне. Штанята чорні, класика п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ніколи з моди не вийде горошок. Дивіться, я минулого разу його не бачив. Трішечки так просвічується, але я думаю, гадаю, ті місця, де потрібно, там є підкладка, щоб не просвічувалося. Дуже красивий чорний люрексовий горошок на чорному фоні. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять такого плаття.
Спідничка новорічна шістсот п'ятдесят дев'ять. Надзвичайно круті штани. Подивіться, як блищить, як сніг на під ліхтарем. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж можна сказати, такий святковий на новорічний вечір, на корпоративчик. Досить, досить класно. І, до речі, внизу є, вони розклішовані, те, що зараз і потрібно. Те, що зараз в моді. Так, добре, ходіть далі. Що навіть кофтину можна підібрати, правда ж? І ось ця спідниця, що висіла на вішаках, ось вона, риба, рибна чешуйка така, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Новорічні сведрики двісті вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Надзвичайно класна сорочка, сто шістдесят дев'ять гривень, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Під чорні штанята. Хто не любить сильно відкрити щось новорічне. Так, добре, що тут у нас? Ой, дивіться, яка класна кіця. Ой, взагалі супер, дивіться, яка класна. двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось така кіця. Як вам така кіця? Мусіндра, прикольно, правда? <laughs> І ще й з такими бамбулетками. Якщо будете танцювати, то буде таке враження, що ось-ось вже приїде Санта-Клаус. <laughs> Мені сподобалась така кіця. Ну, а це із мультика Ліло і Стіч двісті вісімдесят дев'ять. Також з бряз-, з брязкальцями. Ось вдягнутий на манікені цей сведер. І ось там ще є такий Мікі Маус також з брязкальцями. Мікі Маус двісті вісімдесят дев'ять гривень. Теж так підходить під, а, ну, як батник, якість. Дуже багато різних шарфів зараз також бачу зі знижками висять, можна придбати. Тапулетки жіночі двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, це дешевше, ніж ми з вами дивились, пам'ятаєте, в Аврорі за п'ятсот гривень. Схожі. <laughs> Тут ще хоч підошва антиковзуюча. Не знаю, чому в Аврорі така ціна була на ці тапулетки. чотириста п'ятдесят дев'ять і ось знижка двісті дев'ятнадцять зараз вони.
Ну і також а, шкарпеток дуже багато також, жіночі шкарпетки зі знижками. Хороша якість. Це також зараз можна придбати зі знижкою у магазині Sinsay п'ятдесят відсотків. Добре, я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустріч з вами. Всім пока.